Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні бігаю то сюди, то туди. До обіду була зайнята другою роботою, а зараз е, вирішила попрацювати трошки біля своїх парників. І в нас таке, то дощ є, то немає. п'ять хвилин є, п'ять хвилин немає. І я ото, дощ почався, я втекла від ціля. Бігаю туди-сюди, але потрошки працюємо. Робота є. Зараз хочу трошки навести тут порядочок в парниках. В одному вже навела, травичку повиривала, бо трава була більше, ніж розсада. І хочу ще посадити огірки. Так, я огірки сажаю рано. Деякі садять десь після сьомого травня, там якесь свято є, і вони після нього сажають. Але я раненько сажаю, я вже її замочила, деякі проросли, а деякі ті, що протравлені, то я їх не замачувала. І якщо не буде дощу, то зараз піду посію їх. Відкрила парничок, трошки підсапала, повиривала травичку в рядочках. Ось перший рядочок — це у нас кріп, далі помідорки йдуть. Помідорки тут щось такі слабенькі. Тут мало зійшло, і тут не повен рядочок. Далі більш-менш вже нормально. Тут рядочок є, ось помідорки, там пів рядочка. А ось цей сорт Ляна дуже гарно зійшов, дивіться, як, які помідорчики вже. Зараз тепленько буде, то вони швиденько підуть. Я не переживаю, що тут там не зійшло і там не зійшло. Мені їх вистачить цих помідорів. Тут рядочок ось редисочки. Вже он така, дивіться, є там. Малесенька, не буду виривати, хай підростає. Густа вона в мене, не хочу її проривати, хай яка буде, така й буде. А тут ось два рядочки помідорів. Ось один і другий. Це я садила саме пізніше, і вони вже ось так гарненько зійшли. Так що тепло робить свою справу. Коли тепленько, то все гарненько сходить. І тут ось капусточка моя, дивіться, яка вже гарна. Ще трошки можна буде садити. І ось ще рядочок. Тут вона густа, наче сіяла її так ріденько, але все одно щось вийшло густо. Думала її розпікірувати. Ось тут рядочок, де не зійшла.
Капусточка ось трошки навіть почала вже пікірувати, але передумала, бо так коріння почало ламатись. Думаю, нехай вже росте, яка буде. І вона тут така також немаленька. Я й не скажу, що вона прям так сильно густо тут насаджено, підросте. Нехай так сидить, не буду її чіпати. І тут також редисочка, два рядочки. Я посипала трошки попілом і капусту, і редиску. То зараз буду вже, а, полью ще і буду вкривати. Парничок трошки він так постояв. То цеглою вкривала, як вітри були сильні. А зараз цеглою вкриваю від котів. Бо у нас коти такі лізуть куди треба і не треба. Вчора виходжу, а він отут спить отак. Добре, що воно не зляглося туди. А ось що в цьому парничку. І тут Ляна саме найкраще зійшов. Оце ось Ляна. І оце ось Санька. Бур'яни тут є. Це ось мої помідорчики, ті, що я збирала насіння. Також є, але щось не густо. Капусточка тут, тут менша капусточка, ніж в тому парнику. І тут ось, тут нічого не зійшли, це жовті помідорки. Я їх і в будинку сіяла, нічого не вийшло, і тут. А це ось високорослі. У мене є там вже такі, що можна висаджувати, і вирішила в парнику посадити, чи наздоженуть вони тих, чи ні. Хочу подивитися, щоб, якщо що, на наступний рік вже не садити в будинку помідори, бо помідори, бо з помідорами в будинку в мене не склалось. Вони в мене, так сказати, доходяжні там. А тут ось такий шматочок, це я сіяла тут петунію, але щось незрозуміло. Не схоже воно на петунію, значить не петунія. Не буде в мене в цьому році петунії. В тому році було дуже багато. В цьому році щось скільки грошей вбехала в ті пакетики і нічого не зійшло.
Зараз тут трошки полью і все, буду закривати. Так, з парниками справилася і зараз буду йти садити огірочки. Бо вони в мене, зараз покажу, вже так добре поключились. А там, он, бачу, така хмара в нас. Треба швиденько посадити, бо переростуть, тоді поламаються ті росточки. І треба буде інші замачувати. У мене тут три сорти огірочків. Це один, потім там закручений ще другий і третій. Буду зараз йти садити. І ось ще робота після того, як треба посадити, треба натеребити кукурузи. Завтра, як не буде дощу, будемо садити кукурузу. Тут у нас три види. Це така кормова, ось такі, дивіться, великі качани. Потім кормова трохи менші качанчики. І солодка ось така. Та, що солодка, вона така, бачите, цукру багато і така в зморшках. Але коли варити, то дуже смачна кукурузка. Так, прийшла я на город. Ось вирила такий рівчачок. Він не дуже глибокий, ну, трошки глибоченький. Це я буду садити зараз огірки. Я завжди роблю такі десь два рядочки чотири-п'ять метрів глибоченькі. І сажаю сюди огірки ті, що еф один, а по ямках вже сортові огірки. І минулі роки я в цей рівчачок клала курячий послід, але в цьому році в мене його немає. І ось я і в інтернеті бачила, і в коментарях мені хтось написав, що коли будете садити огірки, покладіть в лунку кропиву. Так як це, можна сказати, азотне добриво, коли воно перегніє, то зараз я і так спробую зробити. Корінчики зараз пообриваю, щоб вона мені не проросла. І зараз покажу. А, руки поколола, хоч і в рукавичках, а все одно. Ось так наложили кропиви і трошки треба присипати земелькою.
Лунку я пролила трошки водою. Земля мокра, але трошечки пролила. І ось ті, що з еф один, ось таке в мене насіння. Це Маша, назва така в огірочків, Голландія. А я тут вже брала насіння. В мене ще стоїть розсада в будинку огірочків, такі вже вони отакі десь підросли. Але зараз я їх поки виносю, закаляю, поки ще не висаджую. Ось Аладдін еф один, Анулька еф один і ось такі виноградне грон. У мене такий дешевий варіант, ну, крім оцієї Маші. Садити. Це добре проростає голландське насіння. Так як я ж вже висаджувала на розсаду, то всі проросли. А там за нулька, то не дуже проросли. Засипати. Я так ті, що Маша посіяла, так рідко, бо знаю, що вони добре зійдуть. А там Аладдін далі, то густіше посіяла. Якщо добре зійдуть, то попрориваю. А ні, то так і буде вже. О, дивіться, якщо видно, у нас он веселка така маленька. Там тучі, десь, напевно, дощ. І от така веселка. Посадила я і сортові огірочки по ямкам. Ось такий шматок в мене вийшов. І невеликий, і не маленький. Хватить. Я так завжди сажаю таким шматочком. Якщо буде в оцих двох рядочках дуже гарний урожай, то огірків вистачить і навіть будуть лишні. Це я вже так замітила. Я вже не перший рік так сажаю в цих рядочках. Якщо тут буде дуже хороший врожай, то буду з огірками. Так, огірки встигла посадити, саме головне, бо вони, ті, що сортові, дуже так проросли. Бо якби зараз пішов би дощик, то їм би взагалі було кайок. Чуєте, як пищить кабан? У мене вже голова від нього болить. Він у нас два тижні, а пищить. Він не сидить спокійно, він і не голодний, і не знаю, чи він сумує за своїми братиками, сестричками, оце тільки пепі, таке відчуття, що тут свіжина, ріжуть кабана. А я зараз буду ось кукурузу теребити.
Надіюсь, завтра буде погодка і ми посадимо вже кукурудзу. В цьому році будемо менше кукурузи садити, так як у нас, хто дивився попередні мої відео, там куча з кукурузою з листям, і нема нам куди його дівати. Ми потрошки палимо його, ну, такі кабички варимо кашу свиням, то потрохи воно йде. То в цьому році вирішили менше садити кукурузи, щоб його не було багато, бо якщо додати ще з цього року кукурузиня, то буде дуже-дуже його багато. Дивіться, яке у нас небо чорне. Напевно, зараз як дощ влупить, то треба тікати. У нас знову веселка, дощик моросить. Коротше, не доща, не погоди. Таке ото. І не туди, і не сюди. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть в коментарях під відео, хто як садить огірочки. Буде дуже цікаво почитати, дізнатись корисну інформацію, щоб був хороший урожай. Вам всього найкращого. До побачення!